Уявіть собі світ, де готівка зникає, а кожна гривня існує лише у смартфоні під пильним оком держави. Фантастика чи близька реальність? Цифрові валюти центральних банків CBDC викликають бурхливі дискусії. Одні бачать у них наступний етап еволюції грошей, ну а інші – інструмент тотального контролю. То що ж таке це CBDC? Прорив у фінансових технологіях чи крок до світу, де кожна наша покупка відстежується? CBDC – це цифрова форма національної валюти, яку випускає і контролює центральний банк. Простими словами, це ті ж самі гривні, тільки не паперові, а у вигляді запису на сервері Центробанку. Одна цифрова гривня дорівнює одній звичайній гривні. На відміну від біткоїна чи там інших криптовалют, що живуть у децентралізованих мережах без єдиного центру, CBDC повністю централізована. Центральний банк не лише емітує, випускає такі гроші, а й може стежити за їх рухом та встановлювати правила використання. У біткоїні ніхто не може свавільно надрукувати нові монети чи там скасувати вашу транзакцію, а у CBDC у держави теоретично є така можливість. Хоча і криптовалюти, і CBDC можуть використовувати схожу технологічну базу, наприклад, технологію блокчейн. Їхня філософія максимально протилежна. Перші створені для того, щоб дати людям свободу від контролю, ну а другі, щоб надати державі більше контролю та інструментів впливу. Ну і щоб зрозуміти, звідки взагалі взялася ця ідея цифрових валют, давайте згадаємо коротко історію грошей. Колись люди обмінювалися товарами напряму через бартер. Далі з'явилися перші гроші – металеві монети із золота та срібла. Вони були цінні самі по собі. Ну а з часом для зручності виникли паперові банкноти. Спочатку їх можна було обміняти на золото, тобто кожна банкнота була забезпечена певним запасом металу, але поступово золотий стандарт скасували і національні валюти стали фіатними, тобто їхня цінність тримається лише на довірі до певної держави без твердої прив'язки до золота чи срібла. Коли ж ця довіра підривається надмірним друком грошей, наприклад, виникає інфляція або й гіперінфляція. Історія знає випадки, коли гроші знецінювалися майже до нуля. У 1923 році в Німеччині за буханець хліба платили мільйони марок. Ну а у Зімбабве у 2000-х роках номінали банкнот зросли до трильйонів, і все одно на них мало що можна було купити. І ось такі катастрофи підривали віру людей у паперові гроші і змушували шукати альтернативу. У наш час і без того більшість грошей стала електронною на картках, рахунках, у мобільних навіть додатках. То чим же відрізняється та сама безготівкова гривня на рахунку від CBDC? Різниця в тому, хто контролює запис. Звичайний безготівковий депозит – це запис про певний борг комерційного банку перед вами. Ну а цифрова валюта Центробанку – це пряма вимога до держави, аналог паперової банкноти, тільки в електронному форматі. Іншими словами, CBDC дає вам можливість тримати гроші безпосередньо в центральному банку, минуючи усіляких там посередників.
Поштовхом до появи CBDC стала, зокрема, революція криптовалют. У 2009 році з'явився наш папа біткоїн. Перша децентралізована цифрова валюта, задумана як гроші поза контролем урядів і банків. Спочатку його сприймали як певну іграшку для техноентузіастів, гіків, але з часом біткоін та інші криптовалюти перетворилися на індустрію з мільярдними оборотами, навіть вже трильйонними. Уряди опинилися перед певною дилемою. Ці нові технології дозволяють робити миттєві та дешеві платежі, що теоретично можна взяти на озброєння і в офіційно фінансовій старій системі. Проте, якщо віддати це повністю на волю приватних криптовалют, то центральні банки втратять взагалі контроль над грошовим обігом. І багато країн спочатку намагалися боротися з криптовалютою, як ви знаєте, через там заборони або жорстке регулювання, але зрештою вирішили створити власну альтернативу. Так от у другій половині 2010-х років почалася світова гонка за CBDC. Першими визначилися Багамські острови, які у 2020 році запустили свій пісочний долар, тобто таку цифрову версію національної валюти. Китай, звичайно, також швидко рушив уперед. Народний банк Китаю розробляв цифровий юань з 2014 року, а у 2019-2020 почав його тестування в окремих містах. І вже нині мільйони китайців спробували цей є-юань через спеціальні додатки. Влада роздавала громадянам ці невеликі суми в цифрових грошах, а частину держслужбовців перевели взагалі на зарплати в є-юанях. Китай рекламує, звичайно, цю валюту як модерновий спосіб оплати, але не приховує того факту, що є-юань дає державі більше можливостей контролю за вашими транзакціями. У 2021 році Нігерія стала першою африканською країною з власним CBDC, запровадивши є-найру. Спочатку, звичайно, населення ставилося до неї з недовірою, люди звикли до готівки та побоювалися такого тотального контролю. Ну а у відповідь нігерійський уряд навіть обмежив видачу цих паперових грошей, ну, щоб ніби мотивувати та заохотити перехід на є-найру. І в кінці кінців, попри труднощі старту, поступово цифрова валюта там почала входити в ужиток. Ще один великий гравець Індія запускає пілот своєї цифрової валюти рупії у кінці 2022 року. За перші місяці долучається понад мільйон користувачів і сотні тисяч торговців. Центробанк Індії називає цю валюту валютою майбутнього і очікує, що вона взагалі зробить платежі більш ефективними, звичайно, та зменшить тіньову економіку. Йдемо далі. Ще один гігант – Європейський Союз теж готується до запуску цифрового євро. Європейський центробанк запевняє, що є-євро доповнить готівку, а не, звичайно, замінить її. Розглядаються варіанти, як зберегти приватність дрібних платежів і не нашкодити стабільності банківської системи. Ну от, наприклад, йдеться про можливі ліміти на суми на цифрових гаманцях. Якщо все піде за планом, Рішення про випуск цифрового євро можуть ухвалити вже незабаром. Ну і за кілька років єврозона отримає нову форму грошей. США наші поки що обмежені. ФРС вивчає тему CBDC, але, звичайно, не ухвалила конкретного рішення щодо цифрового долара. Більше того, у самих штатах чимало опору. Деякі штати, наприклад, там от Техас, да, вже заборонили використання потенційного цифрового долара на своїй території. Звичайно, вони побоюються, що це може бути втручанням у приватність. Наш Дональд Трамп взагалі назвав CBDC інструментом поневолення. І наразі США більше зосереджені на регулюванні криптоактивів, аніж... Тож наразі США більше зосереджені на регулюванні приватних криптовалют або там стейблкоїнів, ніж на створенні власної цифрової валюти. Ну і навіщо центральним банкам увесь цей клопіт із цифровими грошима? Для них CBDC – це якийсь новий рівень контролю та гнучкості у проведенні фінансової політики. Вони отримують прозорий огляд грошових потоків. Легше виявляти і припиняти відмивання коштів, ухилення від сплати якихось там податків та, звичайно, фінансування якихось злочинів. Адже готівка, яку неможливо відслідкувати, наразі складає 90% усіх нелегальних операцій. До того ж, за допомогою CBDC можна набагато швидше та ефективніше втілювати економічні рішення. Наприклад, тут у разі якоїсь там кризи держава зможе переказати гроші підтримки громадянам напряму на цифрові гаманці, минаючи усілякі бюрократичні перепони. Або якщо, наприклад, треба стимулювати економіку та там витрати, можна програмувати гроші, надаючи їм термін дії, наприклад. Да? Скажімо, що видані на підтримку бізнесу кошти треба витратити тільки за півроку, не довше. Інакше вони просто зникають з рахунку. Ось такі саме певні хитрі механізми неможливі просто з паперовими банкнотами. І саме для цього і створюється CBDC. Однак разом із перевагами з'являються і загрози. Найперше – це приватність. Готівка дозволяє нам купувати речі відносно анонімно, ну а цифрові платежі залишають цифровий слід. І навіть якщо всі гроші стануть CBDC без міцних правових гарантій конфіденційності, ну фактично будь-яка уповноважена особа зможе дізнатися, що ж ви там і де купували. Для багатьох людей це звучить просто страшно. Тотальний нагляд за фінансовим життям, Орвелл 1984, ніби поліцейська держава, а не вільне суспільство. Ну і, звичайно, звідси відпливає друга небезпека – це відсутність цензури. Цифрова централізована валюта теоретично дозволяє владі блокувати будь-яку транзакцію або заморозити рахунок конкретної людини. Дайте авторитарному режиму кнопку «Вимкнути гроші», і він рано чи пізно, звичайно, її натисне для того, щоб покарати своїх любимих опонентів. Найрадикальніший сценарій – це поєднання CBDC із системою соціального рейтингу. І Китай, звичайно, у цьому плані це показовий приклад. Система оцінки благонадійності громадян у них уже працює, і цифровий юань прекрасно вписується у цю концепцію. Людина з низьким рейтингом автоматично отримує обмеження на фінансові операції. Скажімо, їй там заборонять купувати авіаквитки або люксові товари, або взагалі встановлять якийсь там ліміт витрат на місяць. Таким чином, держава керує поведінку громадян через гроші.
Це вже навіть не майбутнє. Такі експерименти відбуваються прямо зараз. В демократичних країнах перспектива тотального фінконтролю викликає запитання. Громадські певні там організації наполягають, що якщо впроваджувати CBDC, то, звичайно, з жорсткими гарантіями приватності і збереженням конфіденційності, або там якихось альтернатив, як запасного варіанту. Ну і, звичайно, питання кібербезпеки. Централізована інфраструктура може стати мішенню для будь-якої хакерської атаки або навіть кіберзброї в руках ворожих держав. Транзакції зупиняються, дані користувачів опиняються в руках злочинців, ну а відновити роботу всієї системи буде занадто важко, щоб зробити це швидко. І щоб запобігти цьому, звичайно, треба передбачити якийсь захисний механізм. Але, як відомо, абсолютно захищених систем не існує. Навіть банальне відключення електрики чи зв'язку здатне поставити цифрову економіку на паузу. Тому завжди має бути план Б. Чи є можливість якихось там офлайн-платежів, чи збереження якоїсь частки готівки в обігу, інакше суспільство може просто стати заручником технологій. Звичайно, важливо теж згадати про вплив на традиційну банківську систему. Якщо громадяни значною мірою перейдуть на CBDC, банки можуть просто втратити частину депозитів, а отже і ресурсів для кредитування. Це, звичайно, не обов'язково якась там катастрофа, але проблеми у бізнес-моделі банків, звичайно, виникнуть. Ймовірно, центральні банки встановлюватимуть певні обмеження, наприклад, ліміт суми на одному гаманці або відсутність там відсотків на ці кошти, щоб великі суми залишалися на депозитах у приватних банках. Тож для тих, хто взагалі цінує свободу, криптовалюту є природним та логічним притулком на випадок, якщо традиційні гроші перетворяться на цифрові кайдани. Дарма країни на кшталт Китаю, просуваючи свій CBDC, паралельно заборонили операції з криптовалютою. Яким же буде це майбутнє грошей? Найімовірніше, звичайно, нас чекає співіснування обох систем, але не без боротьби. Державні CBDC можуть стати основним платіжним засобом для більшості населення, адже ними буде просто зручно користуватися. Та й влада, скоріш за все, буде стимулювати саме цей формат розрахунків. Але водночас з криптовалютою продовжать існувати в якомусь виді паралельно. Тобто, можливо, їх частка у щоденних платежах буде невеликою, зате як засіб заощадження або альтернативний фінансовий канал залишаться. Цифровий світ великий, місце знайдеться всім, і питання в пропорціях, звичайно, і правилах гри. Можливо, навіть із часом з'являться якісь там гібридні рішення, наприклад, там CBDC з елементами приватності або міжнародні розрахунки між центробанками на базі блокчейну. Наразі усе це лише ідеї. Для нас, звичайних людей, користувачів, головне бути проінформованими і небайдужими. Якщо уряд нашої країни впроваджуватиме CBDC, суспільство має слідкувати за цим процесом, ставити незручні, звичайно, запитання, вимагати гарантій захисту прав і варто, звичайно, зберігати фінансову гнучкість, не тримати усі гроші в одному кошику. Особливо, якщо ви тільки-тільки починаєте свій шлях у світі криптовалют. Варто обрати, наприклад, біржі, які дають більше можливостей для навчання і безпечного старту. І якраз Bitget – це одна з провідних платформ для торгівлі та інвестування, яка пропонує зрозумілий інтерфейс, корисну аналітику та регулярні бонуси для новачків.
До речі, якщо ви зараз перейдете в опис до цього відео, там знайдете лінк, перейдете до нього і можете отримати до 6200 USDT на свій рахунок, якщо ви новачок. Гайда. У підсумку можна сказати, що різні активи від паперових банкнот до біткоїна можуть слугувати підстраховкою одне для одного. У світі, де гроші еволюціонують шаленими темпами, це здоровий підхід. CBDC дійсно може стати новим етапом еволюції грошей, зробити економіку швидшою, ефективнішою та прозорішою, але водночас він несе ризик безпрецедентного контролю над кожним із нас. Яким буде результат? Ну, слухайте, багато в чому залежить від того, як цю технологію впровадять, які запобіжники закладуть. Ну а нам з вами належить просто знайти баланс між зручністю та свободою. Фінансова революція вже стукає у двері, тож зустрінемо її підготовленою, відповідально, щоб нові гроші служили людям, а не навпаки. Сподіваюся, було корисно. Лайк, підписка, ну і, звичайно, як і зазвичай, побачимося у майбутньому.